Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає своїх школярів.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненько Україно, нас вітає всіх зі святом знань. Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – нести сюди наш прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає, бо свято знань для неї головне.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі і всі присутні. У цей сонячний день наша велика шкільна родина поповнюється наймолодшими. Діти, ви сьогодні стали учнями нашого ліцею. Ви сьогодні поповнили нашу велику шкільну родину. Ви маєте з гордістю нести звання учня ліцею номер два Заводської школи. Але я думаю, що ви будете зростати, будете мужнішати. І сьогодні, коли ви прийдете в свій клас, вперше в житті ви сядете за шкільні парти. Ви колись у майбутньому, пройшовши всі стежини шкільного життя, станете такими ж мужніми, красивими, дорослими, розумними, як ваші старші товариші, одинадцятикласники. Для них сьогодні прозвучить перший дзвінок востаннє в їхньому житті. Більше шкільний дзвінок для них звучати не буде, тому що в наступному році вони стануть студентами вищих навчальних закладів. Я впевнена в тому, що наші одинадцятикласники здолають усі перешкоди, які для них підготувало життя. На жаль, це свято сьогодні запаморочене такими, скажімо, страшними подіями, які відбуваються в нашій країні. Кожна родина, кожна сім'я, кожна людина і дитина зараз переживає, яким буде завтра і навіть буде сьогодні. Але я думаю, що ми це все витримаємо, ми це все переживемо.
Що, шановні мої діти, в добру путь першачки і одинадцятикласники. Я ще хочу звернутися до всієї великої шкільної родини, якої немає сьогодні в нас тут. На жаль, ми не можемо всіх сюди запросити. Я бажаю всім нашим учням бути не просто відмінниками, а бути кращими. Здоров'я, наснаги, миру і злагоди. Всім добру путь і з Богом!
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі, на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Пам'ять, пам'ять, священні імена, пам'ять, пам'ять, совісті струна.
Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній долині.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній, незалежній країні.
Їхні душі журавлиним ключем полинули у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями у небі. Цей ангельський хор безупинно, як у дзвін, стукає в наші серця, не даючи їм збайдужити зачерствіти.
Ці всі люди – справжні герої. Герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях.
Вшануємо хвилиною мовчання справжніх героїв, які ціною власного життя захищали свободу та незалежність нашої країни.
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати б першокласником мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково. Наш перший клас. Вам, любі, зараз слово.
Добрий день.
Добрий день усім, цей час завітали ми до вас.
Школа.
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе інтернет.
Будьте.
Тут цікаво, та ж наснаги, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Ми обіцяємо.
Ми обіцяємо старатись, та мріємо вчитись, не здаватись.
Цікаво.
Як цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані.
Що?
Якщо я щось забуду, у мене помічник свій буде.
Правда?
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати все на світі. Я навчуся рахувати, щоб до грошима справу мати.
Чи?
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Коли повернемось?
Коли повернемось до школи, буде сумні, як ніколи.
Будемо.
Будемо гарно ми навчати, все для цього є у нас.
Не дарма.
Не дарма ж ми буде звати всіх у школі. В перший клас!
Буде. Буде. Друг.
Будем дружно ми зростати, допомагати у біді.
Батьки.
Батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі. Ти зачекай наш трішки, рідний клас, зовсім скоро почуєш нас.
Перший.
Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Нам.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи, і раді пісні.
Двері в країну знань для першокласників відкриє перша вчителька Горецька Лариса Іванівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло і дарувати людям радість. Разом з нею ви мандруватимете незвичайними стежками країни дитячих мрій.
Любі наші одинадцятикласники, чарівні красуні, змужнілі юнаки. Ви дивитесь на першокласників і, можливо, впізнаєте в них колишніх себе, таких же маленьких, схвильованих і радісних, якими були, коли прийшли до школи вперше. А вони, звичайно, мріють і прагнуть скоріше підрости, стати схожими саме на вас.
Тож вам слово, наші дорогі одинадцятикласники.
Не бійся, першокласнику, ступай в країну знань, вона є світлим променем надії й сподівань.
Вчителів шануй завжди, вчи буквар до дірки, нехай тішаться батьки за твої оцінки.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
В цьому році ми найстарші, отже висновок такий: пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, наче аркуш чистий, те, що ти напишеш, та й пожнеш в житті.
Рік останній, зустрічай я радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа, та що потім обереш.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Хто ж присвятив життя шляхетній справі? Хто ж доклав зусилля чималі? Порадники, вимогливі й ласкаві.
Зі святом знань вас, любі вчителі!
Покличе дзвоник до шкільної лави. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть. Дзвоник, продзвени!
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
І ось настала урочиста хвилина нашого свята.
Ми почули перший шкільний дзвінок, символ шкільного життя.
Він кличе, запрошує, починає, закінчує, скасовує все, що відбувається у школі.
І сьогодні він прозвучав перший раз у цьому навчальному році.
Дозвольте ще раз привітати всіх учнів зі святом. Нехай сонячними будуть ваші будні, миру, щастя, здоров'я, успіхів вам і добра.
Вдалих перших уроків, наші першачки, успіхів, вливайтесь в нашу шкільну сім'ю і гідно несіть звання учня Заводської загальноосвітньої школи номер два.
А для вас, одинадцятикласники, це останній шкільний навчальний рік. Хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, допоможе у здійсненні ваших майбутніх планів.
Тож зараз, одинадцятикласники, візьміть за руки ваших молодших друзів і поведіть їх у країну знань до світлої, просторої шкільної кімнати.